Прокурорська прочуханка.
Підніміться всі, хай на вас подивляться. От стоячий сором.
Захисникам природи перепало на горіхи, бо не бережуть чистоти річок. Уже за мить усе набагато цікавіше. Захисники природи, стережіться! Генеральний прокурор створив нове відомство, аби, де, аби дати собі раду з усіма незаконними намивами, забудовами берегів та зливанням у річку відходів, а вже за місяць перевірить роботу. Тих природоохоронних прокурорів, які не впоралися, попросять на вихід. Про це в сюжеті Євгенії Мотрич.
Це природоохоронні прокурори. Те, як вони борються за збереження і чистоту українських річок, не подобається керівництву.
Мені соромно зараз при них говорити за вас, що ви напрацювали за весь рік тільки чотири кримінальні справи, які відносяться до спасіння екології.
Аби країна знала в обличчя захисників природи, генеральний прокурор попрохав їх підвестися.
тридцять дев'ять прокурорів природоохоронних, підніміться всі. Хай на вас подивляться. Хай на вас камери наведуть. В очі колегії подивіться за свій сором. От стоячий сором. Піднялися, а нічого сказати.
Прокурори виправдовуються.
Неефективна робота контролюючих органів, тому що напередодні я особисто викликав посадових осіб, там в екоінспекції постійно зміни відбуваються.
Олександр Павлович, не треба плакатися.
Поки генеральний прокурор дає прочухана своїм підлеглим і вимагає рятувати Дніпро, на берегах іншої річки Десни попід Києвом триває неконтрольоване намивання піску. На Київщині між селами Пухівкою та Рожнами тиждень тому намивачі піску вже нашкодили на мільйон гривень. Інспектори поки встигли лише порахувати. Екологи кажуть, такі намиви вздовж усієї річки.
Контролюючі органи не часто перевіряють, от, і тому досить часто ці всі намиви відбуваються без всяких документів. Природні оці луки, вони замиваються оцим піском, от, і знищується природна рослинність.
Це чоловік виконроб одного з днопоглиблювачів. Вікна переконує, що пісок із дна підіймають законно.
Чиститься русло річки Десни, щоб було судоходство. Ми на законних підставах. Є організації, які працюють не на законних підставах.
А це вже Донецьк. У найбільшу річку міста несуться стічні води з двадцятьох промислових підприємств.
В городе Донецке ливневая канализация частично, так сказать, и э, значит, городская тоже имеют сюда выходы. Что касается химического загрязнения, то э, по городу Донецку одним из основных загрязнителей является э, шахта имени Засядько.
Купатися в кальміусі небезпечно. Можна підхопити кишкову інфекцію чи гнійні болячки шкіри. Аби така доля не спіткала Дніпро, навмисне створена прокуратура тепер наглядатиме за всім, що стікатиме в річку і будуватиметься на її берегах. А тих, кого у прокуратурі сьогодні просили підвестися, обіцяють звільнити за місяць.
Евгенія Мотрич, Олександр Наумов, Данило Богачов, Андрій Барков. Програма «Вікна», С Т Б.